Чи можуть мене мобілізувати, якщо дружина вагітна третьою дитиною? Вітаю вас, шановні друзі. Дуже часто ви пишете в коментарях мені і в телеграм-каналі, і в тіктоці, і запитуєте, чи можуть вас мобілізувати, якщо дружина вагітна третьою дитиною. Причому там кожен пише різні строки, у когось там третій місяць, у когось п'ятий, у когось дев'ятий. Але українська влада дала чітке і зрозуміле пояснення. І звучить воно ось так. Чоловіка, чия дружина вагітна третьою дитиною, все одно можуть мобілізувати. Вказано, що вагітність жінки третьою дитиною не дорівнює наявності дитини. А це значить, що чоловік може мати відстрочку лише після народження дитини. Я одразу скажу, що я в принципі проти цих всіх розподілів, там дві дитини, три дитини. Ну тобто, якщо в мене дві дитини, то моїм дітям батько не потрібен, його можна на війну, там, на утилізацію відправляти чи як. А якщо три дитини, то вже батько потрібен. Тому це взагалі така дуже дивна система, тому що ну, всі діти повинні жити в повноцінних сім'ях, і у кожної дитини має бути і батько, і мати. Але зараз ми розглядаємо ось конкретну ситуацію, чи буде відстрочка там, якщо вагітна третьою дитиною. Ні, відстрочки не буде. Навіть якщо ваша дружина на дев'ятому місяці вагітності, навіть якщо її там народжувати з дня на день, це нікого не цікавить. Якщо вас спіймають десь на вулиці, вас все одно мобілізують. І ніхто не буде дивитися, вагітна ваша дружина там другою дитиною чи третьою, їм абсолютно плювати. Якщо у вас немає трьох дітей, все, вас мобілізують. Отака от цікава у нас країна. Якщо у тебе взагалі немає дітей, але ти депутат, то ти маєш бронь від мобілізації. А якщо у тебе двоє дітей і жінка вагітна третім, але при цьому ти звичайний тракторист, то ти підеш воювати. Як там писалося в цій книжечці, як же ж вона там? А, Конституція України. Всі рівні перед законом? Ну така собі рівність, чесно кажучи. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.